Дорогі брати і сестри, ми всі з вами дуже відрізняємося один від одного, маємо різний характер, маємо різні здібності, маємо різні можливості, маємо різні походження. Психологи зазвичай говорять, що людину визначають дві речі – це ген, тобто спадковість, і середовище, де вона розвивається. Тобто, насправді, дуже багато речей в наш час залежить від того, ким є батьки людини, яке її походження, і так само багато залежить, де вона живе, в якому суспільстві, в якому середовищі. І ось саме оце життя, можливості, здібності, все це ми можемо з вами назвати талантом. Талантом, що ми одержали від Бога. Щоправда, в нашій мові слово «талант» має значення здібність. Ми кажемо «талановита людина». Але насправді талант – це не просто здібність. В цьому уривку під талантом розуміється радше все, що Бог дав нам. Звичайно, дав кожному по-різному, і ми чуємо, що відповідно здібностей кожному. Комусь дав 10, комусь дав 2, а комусь дав, власне, 1. Звичайно, можна судити того господаря, чому він не дав кожному рівно, чому не всім дав, там, припустім, по одному, чи не кожному дав по два, чи не кожному дав по 5. Чому? Чому господар робить таку різницю, і ми можемо з вами сказати деколи так само, чому Господь допускає на таку нерівність. Хтось має більше можливостей, хтось має менше можливостей. Але ми з вами чуємо, що хоча Бог кожному дає по-різному, але кожному дає відповідно нього самого, відповідно його здібностей. Ще дуже важливо знати, що талант – це грошова одиниця давнини, або радше міра ваги. В середньому десь 26 кілограм золота або срібла. І тому, насправді, не мало великого значення, чи це один чи два таланти. Навіть одного таланту було достатньо, щоб змінити життя. Навіть одного таланта було достатньо, щоб певний час прожити, заробити, почати справу. Але кожному дається по його здібностей, проте кожному дається Рівно стільки, щоб людина могла жити, щоб людина могла бути щасливою, щоб людина могла здійснити, зреалізувати своє життя. Бо насправді під талантом розуміється талантом, який ми повинні з вами розвинути. Найперше розуміється життя, яке має принести свій плід. Євангеліє нам нагадує про те, про що дуже часто сучасні християни не думають. Про те, що буде суд. Про те, що при другому приході Христовому кожен з нас буде суджений. По тому, найперше по тому, чи його життя не було марне. Не буде в дійсності, не буде суджений по тому, скільки він мав, 5, 2 чи 1. Але чи це, що Бог нам дав, принесло свій плід? І ось так само ми дуже часто в житті можемо подивитися на людей. Хтось має більше, і ми кажемо, а чому так несправедливо? От якби я мав 5 талантів, якби я мав такі можливості, ти маєш свої можливості, ти маєш свій талант, а може ти його закопуєш саме тому, що судиш, рахуєш, дивишся на інших. Бог тобі не дав 5, бо Бог тебе знає, і Бог тобі дав один, твій один, і того тобі достатньо, щоб бути щасливим. Чому насправді? Чи насправді спадковість і середовище визначають все? Чи насправді від моменту народження ми вже з вами приречені на щастя або нещастя, на вдачу, невдачу, на успіх чи неуспіх? Ні, зовсім не так. І ми можемо подивитися з вами на життя. Своє життя зреалізовує не той, хто має 5, 2 чи навіть 1. Життя своє реалізовує той, хто не лінивий. Ми можемо з вами побачити, що хоча отой слуга, він каже, я тебе боявся, я знав, що ти дуже багато вимагаєш і тому закопав. Ні, правдивою причиною був не страх. Правдивою причиною була лінь, жалість до себе, можливо, тому що мені не дали більше. Ну і так само правдивою причиною того, що цей талант був закопаний, він не приніс тих відсотків. Він був насправді змарнованим. Правдивою причиною, мабуть, був страх за себе, тобто жалість до себе, страх перед відповідальністю. І ось, що насправді визначає наше життя. Чи воно буде плідним, чи воно буде здійсненим, чи буде просто отим існуванням, отим гниренням. Насправді все залежить не від наших, навіть не від наших здібностей, навіть від наших можливостей, не від наших зв'язків. Все залежить навіть не вдачі чи невдачі, пощастило чи не пощастило. Все залежить від того, чи ми вміємо бути відповідальними. Найбільшою проблемою насправді є оцей страх перед відповідальністю.
І тому ми можемо сказати, зокрема, це стосується українців, нас із вами. Ми маємо багато, насправді, можливостей. Ми маємо не 5, а значно-значно більше всіх талантів. А чому відбувається те, що відбувається? Чому насправді так багато нарікань? Чому насправді люди не живуть, але існують і тільки нарікають, вбачаючи у своїх невдачах, вбачаючи в своєму становищі винних усіх, або конкурентів, або ворогів, або врешті батьків, які, можливо, не дали тих можливостей, або врешті-врешті все не так, все не так, не так, от якби. Але правдива причина є дуже проста. Це відповідальність. Це треба не боятися взяти на себе відповідальність. Так, коли ти пускаєш в оборот ці таланти, ти ризикуєш, так. Але немає життя без ризику. Ти мусиш переступити через жалість до себе. Ти мусиш переступити через отой страх за себе. І тоді насправді не бійся, і талант принесе своє. І ось найбільша наша з вами проблема – це той страх від відповідальності. Ми знаємо, що хтось це мусить зробити, але боїмося самі. Та й нам так, напевне, простіше. Так, нам простіше закопати той талант. Нам навіть вигідно, що так багато несправедливості, тому що легко знайти винних. Легко знайти винних, щоб втекти від власної відповідальності. Ми нарікаємо на владу, хоча насправді ми при іншій владі не могли би жити. Бо ця влада насправді, вона дозволяє на себе нарікати. Ця влада насправді, от вони винні в тому, що ми живемо не так. Ні, правдива причина, яка, знову ж таки, псує наше життя, робить життя наше безплідним і марним. Це страх перед відповідальністю. І це стосується не тільки нашого особистого життя, це стосується так само нашої батьківщини. Бо все, що ми робимо, дуже часто позначено отою любов'ю до себе, жалістю до себе і в великій мірі страхом перед відповідальністю. Насправді, багато що позначено отою справжньою лінією, лінню. Ми хочемо, щоб все було і ніц нам не коштувало. Ми в дійсності хочемо, щоб життя нагадувало лотерею, тому воно і нагадує лотерею. Мало хто виграє. Правдива причина такого становища, в якому ми з вами живемо, правдива причина, чому ми закопуємо, успішно закопуємо ті таланти, це насправді жалість до себе і страх перед відповідальністю. Так само дуже часто ми закопуємо таланти і інших, таланти своїх дітей.
Талант дається кожному відповідно його здібності. Ось можна подивитися на дітей в школі. Хтось надається бути вчителем, хтось, можливо, буде чудовим лікарем, хтось економістом, а хтось майстром. Але батьки не думають про своїх дітей. Батьки думають про престижність професії, батьки відразу думають, щоб ця робота приносила їм хліб. Але немає, мабуть, більшого прокляття, коли людина не на своєму місці. І ось батьки вирішують за дітей. Думають не про них, хоча, очевидно, кажуть, що про них дбають. Думають не про них, думають про престиж тої чи інакшої роботи. І ось талант закопується, якщо він не на своєму місці. А це одна з найбільших проблем України. Багато людей не на своєму місці. Гарні люди, побожні, добрі, щирі і так далі. Але просто не на своєму місці. Тому що хтось за них так вирішив, а самі не мали відповідальності, сміливості щось змінити. І тягнуть ту роботу, нарікають. Насправді, ще більшою, ніж корупція в Україні, є проблема не на своєму місці. Ми маємо з вами вже цілі покоління людей, які поступали за гроші, вчилися за гроші, поступили на роботу за гроші. І ось так живуть не на своєму місці. Оце є теж насправді закопаний талант. Так само ми з вами закопуємо талант, коли бракує нам, власне, тої покори, у тої свідомості знати, що я можу, на що я в дійсності здатний. Ми закопуємо талант, коли керуємо амбіціями, коли керуємося амбіціями. І ось, зокрема, ми зараз з вами є перед виборами. Вибори – це теж талант, який Бог нам дає. Талант, який ми можемо обернути на краще. І тому є дуже важливо, щоб цей талант, як багато інших, ми не закопали. Щоб ми насправді скористалися з тої можливості, або радше з тих можливостей, які нам Бог дає. Щоб ми з вами, а цей талант ми з вами закопаємо, коли будемо голосувати емоціями, тому що цей хлоп нам подобається, він наш. Коли ми будемо з вами датися, коли ми будемо з вами продавати свій голос, ми закопуємо не тільки свій талант, ми закопуємо той талант, який Бог дає Україні, нашій батьківщині. І тому є знову ж таки дуже, дуже важливий момент.
Не боятися відповідальності, не боятися ризику, переступити через свою лінь і, власне, амбіцію. Не дивитися на те, кому що Бог дав і чому воно так, але дивитися на те, що Бог дав тобі і що ти мусиш зробити. І тоді, щойно тоді, коли кожен з нас буде на своєму місці, коли кожен не буде жаліти себе і, як наслідок, нарікати на інших, коли кожен насправді віддасть цей талант на служіння іншому, тільки тоді, насправді, наше життя не буде марним. І тоді, коли прийде Господь, ми можемо сказати: ти дав нам талант, ось віддаю тобі, Господи, твоє із відсотками. Слава Ісусу Христу!